Так, ну що, привіт всім, дорогі стрільці! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Березень у нас буде максимально просто насичений подіями. І знімаю я вам це відео сьогодні двадцять восьмого числа, коли у нас відкриваються нарешті ворота в цей такий трансформуючий кармічний березень. Сьогодні у нас відбудеться і відбувається вже так новолуння і парад планет у знаці зодіаку Риби. Але давайте, давайте по порядку. Перше, що я хочу сказати, це я хочу оголосити, що у мене у березні день народження, і я на свій день народження буду дарувати своїм підписникам свої послуги, буду розігрувати декілька своїх послуг, тому всі, хто хочуть взяти участь, підписуйтеся на мій інстаграм, переходіть по ссылці в описі до цього відео. Підписуйтеся вже, щоб не пропустити початок. Я десь на днях буду вже викладувати пост. Про це буду викладувати конкретно, що я буду розігрувати, так, а то я ще вибираю. Але це дуже крути, крута можливість взагалі познайомитися зі мною ближче, відчути мої енергії ближче, так, і спробувати, можливо, дізнатися щось для себе нове. Так що я вас там чекаю у себе в інстаграмі. І е, я залишаю в описі також лінк на свою почту для всіх тих, хто не користується інстаграмом, але хочуть зі мною зв'язатися. Пишіть мені на пошту там на рахунок консультацій чи на рахунок якихось порад, чи що б у вас там не було, можете мені на пошту також писати або в дірект мого інстаграму. Ну і поїхали, коротше. Е, двадцять восьмого лютого сьогодні, ну я сьогодні знімаю це відео, у нас відбувається парад планет у знаці зодіаку Риби. Дивіться, де у вашій натальній карті особистій знаходиться знак зодіаку Риби, тому що саме там у вас взагалі Риби, Овен і Діва, вони будуть найважливішими в цьому місяці. У нас подій буде дуже багато, у нас цілих два затемнення в цьому місяці відбувається. І ці три знаки, вони важливі будуть так, в тих сферах, в яких вони у вас знаходяться, в яких домах вони знаходяться, кожен дім відповідає за конкретну сферу вашого життя, от там і буде скупчення всієї цієї енергії, дорогі стрільці. І взагалі свою натальну карту треба знати, тому що ми не можемо бути тільки одного знаку зодіаку. Ми насправді так, треба дивитися і по сонцю, і по асценденту, і ще де місяць у вас знаходиться. І якщо у вашій натальній карті є от скупчення планет, це там більше ніж три-чотири планети в одному знаці, цей знак також переглядайте. І, значить, ці всі планети, вони дають нам такий поштовх розкриття, відкривають перед нами ворота в березень, е, і він трансформаційний, так, у нас зараз з'являється якесь бажання проявити себе, показати, е, можливо, навіть зробити е, щось важливе і для свого життя, і для інших, і тим паче у нас воно в рибах відбувається, а рибки – це у нас інтуїтивний взагалі знак, це всі, це все про духовність, це про якийсь ріст, це про саме внутрішній такий духовний, це про творчість. Зараз дуже багато хто захоче проявлятися саме у творчих сферах. І Цей молодик, він мав би, в принципі, у нас діяти до чотирнадцятого числа, до затемнення, до повного місяця, потім енергія спадати мала б бути. Але так не буде. Енергія е, якихось нововведень, енергія бажання щось е, змінити своє життя, почати щось нове, вона буде аж до середини, до кінця квітня діяти. Е, і першого березня у нас розвертається Венера, це планета грошей і це планета краси, жіночності, вона розвертається в ретро-рух. Венера рідко буває в ретро-русі, і вона розвертається у нас в Овні. І знову ж таки повертається в риби. В ретро-рухом, так задом, вона назад повертається в риби. Ем, і коли у нас ретро-Венера, дівчатка, запам'ятовуємо, ми не робимо ніякі процедури краси, якісь уколи, операції, не обрізайте собі волосся, не фарбуйте, тому що вам потім це не сподобається. Коли Венера піде знову в прямий рух, ви передумаєте. І ретро-Венера, вона нам прикликає, приводить у наше життя наших колишніх, тому що це планета, яка покровительствує шлюбом. Не можна виходити заміж в цей період аж до дванадцятого числа. Венера у нас буде ретроградна до дванадцятого до дванадцятого квітня. От. І е, півтора місяці, значить, ми повертаємося назад і ми вирішуємо питання з усім нашим минулим, з минулими партнерами, може щось доробити, домовитися. Отут з колишніми дуже круто миритися взагалі, висловлювати тут свою думку буде, е, так, домовлятися, щось піднімати, якісь питання, або повертатися до свого старого стилю, розуміти, там, чим ви хотіли займатися, якою творчістю, чи у грошах якісь питання ви будете пропрацьовувати знову. От ем, дивіться, де у вас Овен знаходиться у вашій натальній карті особисто. І от така у нас Венера. Далі у нас чотирнадцятого числа затемнення. Затемнення буде у Діві. Ем, затемнення у Діві це у нас буде місячне, і воно е, буде нам давати, так, висвітлювати щось, давати нам якийсь пік енергій, емоцій, і е, далі нам захочеться от щось уже міняти, конкретно міняти. І тут ми, скоріш за все, ми будемо е, саме змінювати щось, перероблювати з минулого життя. Так? Ми не будемо просто м, викидувати е, і забувати про це. Ми будемо перероблювати для того, щоб е, нові енергії входили у наше життя. Е, і п'ятнадцятого числа Меркурій у нас стає ретро. Меркурій часто буває ретро. Це планета розмов, це планета е, комунікацій, техніки, е, документів якихось. Е, не купуйте нічого нового. Все, що пере, ми можемо робити під час ретро Меркурію. Ми повертаємося назад, розвертаємося в наше минуле життя, аналізуємо, ким ми були, що ми хотіли робити, до чого нас більше тягнуло. Меркурій розвертатися буде в рибах, а риби – це знову ж таки про творчість, це знову ж таки, е, тут, можливо, буде тяжко е, так щось говорити, тому що Меркурій в рибках і ще й ретро, йому тяжко висловлювати свої думки. Але це потрібно буде робити, потрібно буде саме діяти, знаєте, Від своєї душі, говорити від своєї душі і розказувати, так, представляти себе, можливо, документи якісь знову перепідписувати, закінчувати якісь, можливо, тут навчання ви будете, і можна буде все ремонтувати, там машину, наприклад, на С Т О водити, але не купуйте дорогих речей, не купуйте дорогої техніки, тому що Меркурій до сьомого квітня у нас буде в ретро-русі, сьомого квітня, коли він піде в прямий рух, ви зможете, ну, ви, ви захочете це змінити, так, але вам буде тяжко це змінити, тому що це якраз у нас коридор затемнень іще й починається, так? І взагалі в ретро-планети, ще раз повторюю, ми перероблюємо, ми переглядаємо, ми дороблюємо щось, дозакінчуємо, так, ніби так от перед якимось новим початком ми розвертаємося назад, дивимося, що де треба доробити, і фокусуємося саме на цьому. І колишні сто процентів будуть повертатися, якісь колишні навіть ситуації, люди з вашого минулого, вони будуть себе проявляти, і ви навіть будете, знаєте, дивитися на своє минуле життя, аналізувати його якимось чином. Коридор затемнень з чотирнадцятого по двадцять дев'яте березня – це такий взагалі час, коли, е, ну, я зніму ще окреме відео на ці, так, на, на обидва затемнення, але це такий час, коли потрібно, знаєте, пливти за течією. Не треба тут е, якихось е, питань вирішувати, якихось рішень дуже важливих приймати, тому що ви маєте бути просто на мільйон процентів впевнені, якщо ви підписуєте, підписуєте тут якісь контракти, якщо ви там, наприклад, хочете е, розвестися, заміж ми не виходимо, тому що ретро Венера, ем, вам дуже тяжко потім буде цього позбутися, тому що у нас затуманюється ніби мозок, так, затемнення, от енергії просто накладаються, ми не бачимо повністю всю ситуацію, і ем, потім можуть виникнути якісь питання, а ви вже все, поставили печатку. І дуже тяжко щось забрати, або повернути якусь людину назад у своє життя, або щось переробити буде. Тому під час затемнення м, ви маєте просто слідкувати взагалі за своєю кармою, за тим всім, що приходить, всі ситуації кармічні будуть у житті ставатися, і е, не треба їх боятися. Отут, якщо хтось щось, так, щось іде з вашого життя, просто спокійно відпускайте, бо якщо щось приходить, то приймайте це у своє життя. двадцять дев'ятого числа ще одне затемнення, оце вже буде сонячне затемнення, і воно нам вже буде давати такий трошки поштовх вперед, хоча у нас іще дві ретропланети будуть в цей момент. Е, так, і сонячне затемнення, от це новолуння, це е, знову ріст, знову е, прогрес, це вже якісь ідеї, так, ми вже щось закінчили, змінили, і коридор затемнень на цьому затемненні закінчується, але затемнення так просто вони не перестають, що от в один день перестало діяти. Ні, воно ще все цілий місяць, воно ще цілий квітень буде на нас впливати, це, ці затемнення, так як і цілий лютий вже впливало, і я бачу е, по людям, які оточують мене, по моїм клієнтам, наскільки змінюється взагалі е, у людей життя, і неочікувано дуже сильно. Так, і е, це затемнення у нас буде у Овні.
Тому тут Овен ще важливий. І на наступний день Нептун, який був п'ятнадцять років у рибах, він переходить у знак зодіаку Овен. Так? І Нептун – це планета творчості, це духовний розвиток, це покровитель риб взагалі, так? І це планета, яка символізує воду, яка символізує емоції. В нього немає кордонів, у нього немає якихось перепон, так, на шляху. Він собі що захотів, то і зробив. І е, пофіг йому на всіх, що, що там, що про нього думають. Тому тут саме у цій сфері, там, де у вас Овен, а Овен у нас взагалі це імпульс, це початок. Я думаю, тут дуже багато хто почне себе проявляти. І Овен – це також вогняна стихія, як і ви, стрільці. Е, і ще й затемнення сонячне, от вам захочеться, знаєте, отак от себе ніби показати і показати на цілий світ. От немає більше кордонів, так, вас нічого не стримує по Нептуну. І е, коли Нептун міняє знак, це планета, яка впливає на велику кількість людей, це не особиста планета, а прям конкретно планетарна, е, так, це на, на всіх вона впливає, тому що вона велика і вона повільна. І ви побачите абсолютно по всіх, що всі почнуть мінятися, всі почнуть щас так розвивати взагалі всередині себе а, оцей, свою, свою душу відчувати, інтуїцію взагалі тут, любі мої, включайте, тому що взагалі цілий оцей місяць, так, і навіть у нас ще квітень, він ще буде давати нам ці відголоски, ми будемо бачити якісь результати в квітні місяці. От е, просто віддавайтеся цій енергії, не ідіть проти неї, так, не протестуйте, а навпаки, от прям в неї вклинюйтеся, тому що зараз е, життя буде змінюватися ого як. Так, е, тепер давайте пішли по картах, що кому, на що треба звернути увагу. Е, Дорогі стрільці, у нас сьогодні три колоди, оракул і ще додатковий оракул я вам взяла, який ви самі будете собі трактувати. Я вам скажу тільки його назву. А, і, звичайно, хто не підписаний, зараз жмемо на паузу і підписуємося на канал обов'язково. Ставте ваші лайки, пишіть ваші коментарі від семи слів, будь ласка, тому що YouTube працює таким чином, що просуває відео саме на яких коментарі від семи слів мають бути. Я вам буду дуже вдячна за вашу допомогу, щоб це відео побачили ще більше людей, щоб е, дійшла інформація, так, до тих, кому вона дійсно потрібна. І дивимося завжди прогнози по трьох знаках: сонце, місяць і асцендент обов'язково. І підпишіться на інстаграм, я вас там чекаю на розіграш. Так, окей, перша колода. Карта для стрільців на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Так.
Окей. О, четвірка мечей! Любі мої стрільці, подивіться, у вас тут якась пауза, карта паузи. Вам потрібно підготуватися або вам потрібно е, перезавантажити себе і перезавантажити своє тіло. Карта говорить вам про те, що тут потрібно взагалі звернути увагу на свій спокій, звернути увагу на свою гармонію всередині. Дуже класна карта на якусь е, регресію, чи так, на повернення назад, чи якийсь відпочинок, косметичні якісь можете робити собі там процедури, але це не про операції, це не про уколи, це про щось таке легке, лайт. Так, відновлюєтеся тут у цьому місяці, ви можете дуже класно виспатися. Будьте обережні, щоб ви не простудилися в цьому місяці, тому що це у вас така може бути, знаєте, якась пауза, але от вам конкретно тут потрібно ніби підзарядитися перед якимось таким важливим початком, ви підзаряджаєтеся. Давайте далі дивитися. Карта для стрільців. Десятка мечей. Слухайте, у вас тут іде якесь очищення, іде якесь закінчення. Вам потрібно відпустити своє минуле. От щось дуже довго тягнулося, знаєте, що не давало вам спокою. Це може бути, це, знаєте, така смерть, переродження у вас іде, так? Ви мусите когось відпустити. Чи, можливо, хтось там із вашої сім'ї буде йти геть, так? Той, хто вже давно там хворів, так, і в березні місяці вас покине людина. І завжди пам'ятаємо, так, що розвтілення – це всього лише повернення у своє, у наше справжнє життя. Тут ми у втіленні, тут ми у цій матриці, ми живемо, ми програємо ті чи інші сценарії, але насправді ми не звідси, так сказати. Да? Значить так, по десятці мечей робимо чистки, відпускаємо, чистіть собі, можливо, свій гардероб або свій простір, квартиру можете почистити, можете щось тут завершити, якісь процеси, людей якихось відрізати зі свого життя. От і ви прям конкретно будете по четвірці мечей, ви будете обдумовувати це, от ви прям до цього будете готуватися, так, для того, щоб очистити себе. Це буде таке конкретно ем, рішення прийняте, дуже сильно зважене, дорогі стрільці. Так, і ще. Так, паж е, кубків. Паж кубків – це нестабільність. Подивіться, ви просто підвішені ніби в небі. Це може бути якісь творчі процеси, якась там нова закоханість або якийсь новий проект, який ви берете до себе, так, собі в роботу. І тут конкретно ви ніби, знаєте, ви спочатку регенеруєтеся, ви відновлюєте себе для того, щоб починати з новими силами, з новим натхненням якусь нову справу. Це можуть бути діти, і вони будуть проявлятися у вашому житті, ви з ними можете проводити багато часу зараз. Але також пажи Це взагалі саме ті проекти, в які потрібно дуже багато вкладати своєї уваги. І це саме про творчість. Отут у вас якийсь творчий процес буде проходити, тому, знаєте, ілюзії, можливо, свої якісь ви будете стабілізувати, записуйте якісь свої ідеї, так? Вам потрібно буде, може, якийсь вибір робити, в яку сторону вам іти, тому що ви тут ніби, знаєте, сидите і не розумієте, де оця почва під вашими ногами. Її вам потрібно в першу чергу знайти, але також і віддаватися оцьому своєму творчому, своїм поривам і своєму процесу. Так, наступна колода. Так. Так, зараз. Так, поїхали далі. Стрільці. Карта на березень дві тисячі двадцять п'ятого. Так. Повішений, знову у вас це старший аркан, і це знову карта паузи говорить, так? Але тут у нас уже, в принципі, конкретно висвітлюється, так, якась, ем, ніби лід тає, так, сніг тає, і тут, можливо, тоді якась ситуація, яка була давно затягнута, яку ви давно не могли вирішити, або це, можливо, якась була давно хвороба, чи ви не могли наважитися на щось. От зараз ви нарешті будете робити якісь перші кроки для того, щоб зрушити її з місця, так? Якщо ви тут залишаєтеся от в цьому стані підвішеного, тоді це, знаєте, така карта, яка говорить про те, що взагалі тут вам або зручно в цьому бути, так, і тоді потрібно дивитися на ситуацію зовсім з іншої точки зору, дивитися, так, ви, ви ніби перевертаєте світ вверх ногами, і ви сприймаєте кожну ситуацію зовсім по-іншому, по-новому ви її сприймаєте. І оцей повішений, він може давати вам якісь, або якщо якісь обмеження, то тоді вам потрібно буде ними скористатися саме у цьому місяці, скористатися якоюсь паузою. Так? Тут навіть якщо у вас буде якась маленька хвороба або якесь таке перезавантаження, вам захочеться багато спати, то вам потрібно це використати, цей час, тому що у вас тут має бути конкретна якась така перезагрузка, переосмислення ситуації. Далі, карта для стрільців на березень двадцять п'ятого. Так. Справедливість. Старший аркан, справедливість – це про документи, це про взагалі врівноваження якесь, так? Ви будете або приймати для себе якесь важливе рішення, або ви тут, можливо, будете звертатися до якогось адвокату, чи якісь справи документальні, вони будуть поки що розвиватися, але дуже повільно, так? Не потрібно тут спішити. Вам у ваших же інтересах буде, так, залишатися от у стані цього повішеного потрошки, тому що вам тут потрібно, щоб цей лід, він сам розтаяв, так? Ви його не будете кувалдою фігачити, а Він е, е, так природньо має от, е, зійти, ця вода має природньо з вас стекти, і, можливо, тут якісь інформація ще до вас буде приходити. Е, це може бути адвокат, можливо, ви звернетеся до нього, взагалі все, що пов'язане з документами, е, так, з юридичними якимись справами. І також це має бути баланс у вашому харчуванні, баланс взагалі у ваших якихось прийнятих рішеннях. Потрібно себе запитувати завжди, для чого. От по цій енергії, по енергії справедливості, треба себе запитувати, для чого мені та чи інша ситуація. Не за що, не чому я оце все маю переживати, чому там якась пауза, а для чого? Який із цього я для себе беру плюс, так, і що я можу в цей момент зробити. І ви таким чином, от взагалі, от ви якраз так і можете перевернути оце все своє світосприйняття і сприйняття конкретної вашої ситуації тут. Ну, але е, я думаю, тут потрібно робити, діяти чесно, діяти е, так, у, співпрацювати зі своєю совістю навіть, тому що по справедливості е, це у нас, знаєте, таке справедливе рішення, справедливе для вас рішення. Так, і ще. О, тут якась пропозиція, і знову у вас, дивіться, у вас старший аркан смерть на дні колоди. Це щось, якась пропозиція, яка буде вас змінювати повністю. І це приємна, до речі, пропозиція, тому що рицар кубків у нас приносить подарунки, приносить якийсь достаток, це може бути якась подорож у вас, можливо, це будуть відносини саме у вас вирішуватися на даному етапі, так, або це буде якийсь подарунок, якась покупка у вас може бути важлива. По рицарю кубків справи будуть знову ж таки рухатися за течією. Не спішіть, от як вода тече, ви не зможете скоріше їх заставити вирішуватися. Тому тут взагалі подаруйте собі щось приємне, поїдьте кудись у якесь приємне місце. Може, ви кудись поїдете, знаєте, ем, розслаблятися, чи зі своєю другою половинкою на якийсь там ретрит ви поїдете, чи на якийсь малесенький такий відпочинок. До вас можуть приїжджати, до речі, тут друзі, родичі з подарунками. Це приємні зустрічі. Це завжди по кубках, це, знаєте, щось таке, що, що прямо приємно слухати, приємно приймати. Але, дівчатонька, будьте тут обережні, тому що рицарь кубків – це у нас часто люди, які розказують дуже багато, які дуже багато слів, жестів, але потім дій немає. Так, це вода. Дуже багато води вуха вам будуть лити. Тому тут, якщо ви з кимось щось, навіть якусь співпрацю обсуждаєте, або ви е, тут е, якісь документи підписуєте, беріть оці документи, беріть там якесь слово, нотаріально там завіряйте, або Дивіться на дії чоловіка, які, які він буде робити. Для чоловіків, до речі, от вам тут якраз захочеться, так, вам захочеться робити щось приємне, можливо, ви тут будете е, там захворіти, наприклад, вдома будете сидіти, і ви захочете у своєї там коханої дружини, коханого, е, так, у своєї другої половинки, партнера, так, давайте партнера назвемо, це буде найкоректніше. У свого партнера ви захочете забрати якісь обов'язки, взяти їх на себе, так, і розділити їх взагалі. І це буде приємно абсолютно обом сторонам. І ви подивіться, що вам такі карти випадають, от у вас ніби зупинка, прийняття рішення, творчість, так, любов, емоції. І знову друга колода – зупинка, прийняття рішення, емоції. Е, тому тут у вас ці три сфери, ці три питання, вони точно мають бути вирішені. Не спішіть зі своїми рішеннями, от вам їх треба конкретно обдумовувати, стрільці. Так, і ще карта для стрільців на березень двадцять п'ятого. Так. Ой, семірка жезлів. Було тільки що у нас на дні колоди. Семірка жезлів – це відстоювання себе і відстоювання своїх кордонів. Отут жезли – це ваша стихія. По-перше, так, це вогонь, це енергія, її буде багато. І, можливо, тут хтось вам буде давати якісь або поради, або лізти непрошеними якимись своїми ем, ідеями до вас. Отут ви можете сміливо від всіх відгороджуватися, стояти на своєму і захищатися. Можливо, тут дійсно буде якийсь момент, коли ви проект свій будете представляти, захищати, розказувати, чому саме ви, чому е, саме так має бути. І ем, пам'ятайте, тут, коли ви будете дуже багато енергії своєї витрачати на доказ оцієї інформації, на то, на те, щоб донести до інших, що ви хочете робити саме так, як вам подобається, пам'ятайте потім відновлятися. Тому що це може бути неочікувано, це може бути дуже сильно енергозатратно. Тут ніби, знаєте, от всі, от подивіться на цю карту, от ніби от прям кидають оці патики, і ви від них маєте відбиватися. І це буде або якісь заняття, може спортом хтось буде займатися, або у вас тут буде зараз якась така перевірка, так, енергетична саме, коли вам просто всесвіт буде підкидувати, а вам потрібно стояти на своєму і відбиватися. І вам потрібно буде знати, за що ви стоїте. Так, і ще. Так. Туз мечей. Ясність ситуації, документи, новий початок. Тут у вас іде якийсь вихід із якогось лабіринту. Якщо ви запуталися, то зараз ви нарешті зрозумієте, для чого вам що потрібно, так? Чому ви е, там тією чи іншою справою займаєтеся. Це дійсно може бути якесь підписання документів, але тут із, із енергіями цього місяця, от ще раз перемотайте, прослухайте наперед, е, вам треба дуже добре думати або, можливо, трішки от якраз таки затягувати ці документи, може ви їх власноруч і будете затягувати, будете чекати для того, щоб все пішло конкретно по плану і ви були впевнені, що ем, все по маслу.
От, туз мечей – це новий початок, так, щось. І дивіться, знову ж таки, тут у вас був жезл в руках, так, ви відбиваєтеся, а тут мечі. І знову це зброя, це інформація, це якісь документи, це те, що ви можете предоставити і сказати, ось, дивися, факт, ось це факт. І я його маю на руках. І я знаю, що дійсно так було. Це може якась новина до вас прийти, або е, хтось вам може щось розповісти е, і проясниться. Ви можете починати якесь навчання тут, або ви будете е, відрізати від себе когось. Отут якась інформація прийде, і ви скажете, так, це точно не для мене, до побачення. От сюди мені треба йти, тут я буду вчитися. Так, і е, хтось ще буде вас відговорювати від цього навчання, ви будете стояти все одно на своєму, казати, ні, це для мене, я це хочу робити. Так, ну і остання карта для стрільців на березень. Вісім жезлів. Вісім жезлів, король кубків на дні колоди. Слухайте, вісім жезлів взагалі це у нас може бути карта пристрасті. Так, і ви тут тоді, от дивіться, у вас сімірка жезлів, і, і далі йде вісім жезлів, так? А між ними у вас туз, який говорить про ясність, про те, що ви берете в свої руки е, якісь питання. І вісім жезлів – це швидка, насправді, дуже карта. Вам треба буде дуже багато за що відповідати, і е, багато справ на вас буде навалено в цьому місяці, тому будьте, готуйтеся, прописуйте собі плани, так, пишіть собі взагалі в замітках, до чого, що вам треба зробити, щоб ви все пам'ятали і нічого не забули. Це може бути швидка якась кудись поїздка або політ навіть, так, і події, вони якщо на початку місяця затягуються, то до кінця місяця ви вже будете дуже швидко розвиватися, і у вас буде дуже багато всіх задач, так, в голові, які потрібно сформулювати і які потрібно буде правильно розкласти. Я думаю, тут багато хто захоче, можливо, якоюсь своєю справою займатися, так, або йти на навчання, і у вас буде вся енергія йти саме туди. От у вас буде йти якесь, знаєте, прийняття цього рішення, воно скаже, що все, тепер ми дуже багато працюємо. От у вас йде дуже багато роботи, саме енергетичної роботи. Так, тепер оракул для стрільців на березень дві тисячі двадцять п'ятого. Так, медитація на прояснення. От <laughs> карти просто вони між собою всі пов'язані, реально говорять, от цей туман, ця зупинка, ясність, яку вам потрібно. І вам оракул говорить, що вам треба посидіти, почекати і прояснити, поговорити, сісти навіть, можливо, в медитації для себе зрозуміти. Може, хтось піде в регресію, підніме якісь питання, так, і ви будете їх пропрацьовувати. Вам треба тут е, конкретно от помедитувати, побути в якомусь такому душевному, духовному спокої, для того, щоб розуміти, куди вам далі треба рухатися. Так? І, і ще один оракул для вас Стрільці. Це оракул шамана, я його рідко використовую, але тепер мені захотілося його взяти. Зараз ви будете дивитися, от ви подивитеся на карту, і одразу перше, що вам прийде в голову, от які думки, дивлячись на цю картинку, так, або на назву, от це вам і потрібно буде вирішити звернути на це увагу. Так, для стрільців на березень двадцять п'ятого. О, класна карта, вона вже декільком знаком виходила. От, до речі, якщо у вас е, карти повторюються, це особисто для вас тоді ця карта програється. Так, і це у нас карта Лезо. Лезо, подивіться, ну чим не туз мечей, так, який у вас був в руках. Е, це карта, знову ж таки, я думаю, якоїсь ясності. Тут у нас є цикл місяця, тому я думаю, це щось буде циклічне, але ви самі для себе вирішите, що для вас означає лезо. Так що так, такий для вас розклад, дорогі стрільці. Я чекаю на ваші, на ваш зворотний зв'язок, на ваші коментарі. Підписуйтеся в інстаграмі на мене, і ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!